Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав такий брутальний автомобіль в чорному кольорі Infiniti QX60 2016 року. Був привезений з Америки. Безпека повністю вся ціла, 3,5 газ бензин на варіаторі. Має ось таку оптику на оригінальних легкосплавних дисках. Ось такий він по колу. Має задню камеру, два комплекти резини. По комплектації безключовий доступ, шкіряний салон, електрорегулювання, повністю газ, мультикермо, клімат, підігріви сидінь. Потім маємо клімат ззаду, задній ряд сидінь додатковий. Ось. Тож запрошую вас оглянути цей автомобіль в місті Київ по вулиці Сумська, 2А. Чекаємо вас.